Ексклюзивно для YouTube до першої річниці цього каналу. Рубрика «Читачі питають». Сучасний книжковий ринок заповнений шаблонами. Чи не боїтеся, що ваша творчість здасться занадто складною на тлі масової літератури? Із задоволенням відповідаю. Якщо чесно, мене це не лякає, принаймні вже зараз. Хоча й засмучує іноді. Я не женуся за тим, щоб підлаштовуватися під ринок, бо пишу не для трендів, а для людей, яким потрібні живі, справжні історії, і я бачу це по ваших коментарях. Так, масова література сьогодні проста, швидка, часто створена за однаковими схемами. Вона працює за принципом «спожив, забув, пішов далі». Але є багато читачів, які шукають щось глибше, хочуть не просто втечі від реальності, а переживання, думки, емоції. І я знаю, що ви в мене саме такі. Може, це трохи наївно, але я вірю, що гарна книга завжди знайде свого читача, навіть якщо вона не вписується у стандартні рамки. Бо рамки змінюються, а людяність лишається. Чи буде моя творчість здаватися складною комусь, хто звик до легких історій? Можливо. Але я й не прагну бути зручною. Я прагну бути чесною в тому, що пишу, і ті, кому це потрібно, завжди знайдуть мої книги. Якщо у вас є й інші цікаві питання до мене, я залюбки відповім на них, тож пишіть у коментарях. Почуємося!